Але ж є ще і творчий момент. Тому що ми про все це говоримо в епоху, коли традиційна журналістика просто зникає. Ось Антін говорив про те, як важко працювати на телебаченні. Питання не в тому, що важко, питання в тому, що це майже музей, як театр колись. Скоро не буде ніякого телебачення, ми маємо це усвідомлювати. Епоха телебачення закінчується, і телебачення стає саме таким різновидом мистецтва, як, скажімо, театральна сцена, яка поступилася кінематографу. По-перше, ми входимо в період соціальних мереж, ми вже у нього увійшли. І виявилося, що можна звільнити Такера Карлсона з Fox News, але якщо потрібно провести якийсь наратив про те, що це українці підірвали Запорізьку АЕС, то вистачить і Твіттера, причому з набагато більшою ефективністю, ніж 55 Fox News. І це треба усвідомлювати. Якщо ми програємо боротьбу за соціальні мережі, ми програємо боротьбу за розум людей. Не кажучи вже про те, що розум тих людей, яким зараз від там 15 до 23 років, знаходиться в TikTok, а не в Твіттері чи в Фейсбуці і таке інше. Вони навіть не знають про існування проблем, які для нас можуть бути найголовнішими з точки зору майбутнього. І їми дуже легко маніпулювати. Саме тому, що маніпулювати людиною, яка інформаційний потік якої вміщується в одну хвилину, набагато легше, ніж людиною, яка звикла до якихось розлогих текстів і жанрів. І я весь час кажу, ми кажемо, а чому так от на Заході вони почали голосувати за людей, які виглядають як ідіоти, говорять як ідіоти і поводяться як ідіоти, а вони за них голосують? Невже вони теж ідіоти? Ну послухайте. Ну уявіть собі якусь, ми просто так не жили, ну якусь традиційну Італію 50-х, 60-х років ХХ століття. От якась поважна людина, яка голосує за християнських демократів, вона, значить, читає собі в кав'ярні Кор'єре делла Сера чи Ла Стампу, і, значить, читає програму цих християнських демократів і думає, може і проголосувати за соціалістів, або може проголосувати за соціал-демократів Джузеппе Сарагата, тут от так написано, а тут так написано. А от робітник італійський, який хоче голосувати за комуністів. Він сидить просто собі на стільчику в якійсь так набагато більш дешевій кав'ярні, п'є собі своє еспресо. Що він робить? Він читає Ла Уніта. Комуністична газета, але вона теж товста. Там, можливо, більш примітивні тексти, більш примітивна розмова, але там пишуть найбільші письменники Італії, там якісь Італо Кальвіно, Джанні Родарі, там програма цієї партії публікується, там можна почитати репортаж з Радянського Союзу, де робітник живе краще, ніж будь-де, але це великий текст, написаний талановитою людиною. І цей робітник це читає. Тому що він звик читати свою комуністичну газету десятиріччями і своєму сину кажуть, виростеш, будеш читати газету «Уніта». Я ще побачив ситуацію, коли вся Італія стала читати газету «Делла Спорт». Я думав, щось починається взагалі небезпечно. Якщо вони читають тільки газету «Делла Спорт», як вони голосують взагалі? Ну, за Мілан чи за Ювентус? Я за Ювентус.
Але жарти жартами. Але потім виявилося, що газета «Дело Спорт» це не гірша ситуація, тому що вона не відбиває у людей можливості аналізувати. Людина, яка аналізує, як зіграв Ювентус з Міланом, як ви розумієте, все одно вміє аналізувати ситуацію. А коли ви нічого не читаєте, а читаєте смс-ки, ну тоді ви спочатку ви дивитесь телевізор, тоді ви здобич Сільвіо Берлусконі, а потім ви читаєте смс-ки, і ви взагалі голосуєте за клоуна, я маю на увазі Беппе Грілло, щоб ніхто нічого не думав. І так починається абсолютно нова епоха. Епоха руху семи зірок, епоху, коли Італія спокійно приходить до влади колишня партія з колишніх прихильників фашистської ідеї. Всі кажуть, Боже, слава Богу, що перемогли фашисти. Господи, міг же перемогти Берлусконі? Це взагалі була б катастрофа. І це все катастрофа, але це катастрофа нових інформаційних технологій. Нам потрібно навчитися на це відповідати. І в той момент, коли ми зрозуміли, що ми маємо конкурувати в соціальних мережах, я став думати, може, треба якось тіктоці так, а може так. В цей момент з'являється штучний інтелект. І я вам чесно скажу, що штучний інтелект – це смерть журналістики як фабрики. Якщо хтось думає, що ви зможете конкурувати із штучним інтелектом в генерації новин, ви дуже сильно помиляєтесь. Тепер подивіться, що робить сучасний штучний інтелект, який ще нічому не навчився. Я спеціально задавав йому якісь завдання редагувати мої тексти. І я помітив, що він дописує мої тексти абсолютно протилежними тезами. Тобто він не просто там от відреагував, що було красиво українською мовою чи там англійською. Ні, він дописав кілька речень, тому що він вважає, що він краще розуміє, що треба робити, ніж я. Але в будь-якому плані, коли штучний інтелект дописує твій текст, ти бачиш, що це учнівська робота. В цьому немає творчості, в цьому немає власної якоїсь, знаєте, биття власного серця. І я тому і думаю, що єдина можливість виграти боротьбу із штучним інтелектом – це бути особистістю. Я завжди казав, що журналіст має бути особистістю. Що час, коли журналіст міг вибирати між інформаційною агенцією, відділом новин якоїсь популярної газети і оглядацькою роботою, він закінчується. Що це час блогерів, які кожен блогер сам по собі – це індивідуальний продукт. І що це час оглядачів. І через кілька років це стане абсолютно очевидним. Звичайно, може бути ситуація, коли навіть ці новини будуть вести мультиплікаційні персонажі, а не живі люди, які будуть просто генерувати цей штучний інтелект. Звичайно, приємніше дивитися новини, коли їх веде Мерлін Монро з, умовно кажучи, ну, з Бредом Піттом чи з Марлоном Брандо, ніж ми з Антіном. Ну, логічно, якщо б ви вибирали між мною і Мерлін Монро, кого ви обрали? Ну, я думаю, хорошо, якщо б ви обирали між мною і Марлоном Брандо, кого б ви обрали? Ну, один раз обрали б мене, а наступного разу все одно обрали б Марлона Брандо, я точно знаю. Я знаю життя. Знаєте, і я б обрав Мерлін Монро.
Ну, хоча б не Марлін Монро, ну Софі Лорен. Ну, чому я маю дивитися на себе, коли я можу дивитися на Софі Лорен? Я ж не ідіот. І це величезна проблема. Але в будь-якому разі, якщо залишається здатність до особистого діалогу, ви можете конкурувати з роботом. І тому я весь час кажу журналістам, якщо ви обираєте цю роботу, якщо ви обираєте цю місію, ви маєте бути особистостями, ви маєте самі розвиватися, ви маєте розуміти, що ви конкуруєте із колегами, і з комп'ютером. І якщо ви не здатні до створення особистого продукту, краще йдіть, працюйте операторами штучного інтелекту. Будете мати більше грошей, більше можливостей, більше реалізації, ніж бігати за ним і просити, щоб він не дописував ваші тексти. Все одно він не послухає. І це досить серйозна для нас проблема, тому що ми прекрасно розуміємо, що більшість сучасних професій, причому ми думали, що будуть зникати професії, пов'язані з якоюсь тяжкою фізичною працею, а швидше за все будуть зникати професії, які пов'язані з інтелектуальною працею. Тому що очевидно, що завтра може статися, що штучний інтелект є набагато більш точним клініцистом, ніж лікар, і набагато більш точно оперує, ніж хірург руками, якщо його точно налаштувати. Ну це все вже те, на порозі чого ми стоїмо. Ми стоїмо на порозі цивілізаційної революції і можемо тільки дякувати Володимиру Путіну, що він своєю печерною енергією, я б сказав, енергією неандертальця, цю революцію якось відсуває. Але рано чи пізно Володимир Путін або помре, або буде клонований. Може, там буде 45 Путінів, вони будуть з клон штучним інтелектом вічно жити і керувати тим, що залишиться від Росії. Це теж абсолютно реально. Принаймні не треба буде думати, налаштовуватися на якогось нового російського лідера. От. І ця революція, вона відбудеться. І скажімо, а що буде, якщо ми налаштувалися до штучного інтелекту і вміємо його перемагати? А тут є наступна конкуренція. Конкуренція мови. Розумієте, ми тільки зараз з вами виходимо на ту ситуацію, коли українська мова стає пріоритетною в нашому з вами житті. Але виникає питання, а що буде з інформаційним середовищем? Коли ви зараз знаєте, що ви можете відкрити комп'ютер, прочитати будь-яку газету, навіть корейською чи китайською мовою, можете прочитати її українською. Ну так, на наше щастя, ми ж вами живемо в неглобалізованій країні, де більшість людей не цікавиться проблемами за їхнім парканом. Але ж так буде не завжди. Більше того, те, що зараз відбувається з Україною, вона якраз стає глобальною країною. Коли сама Україна на перших шпальтах, коли українці починають усвідомлювати, що від світу залежить їхнє майбутнє, це дуже серйозна зміна ситуації в свідомості людей. І от вчора ми конкурували з російським інформаційним простором, тому що наші співвітчизники знали російську мову. І вони щиро вірили, що російське телебачення більш якісне, російські журналісти мають більш кут зору, ніж українські. Російські книжки пишуть про більш серйозні речі, ніж українські. І це все сторіччями намагалися людям в голови вбити. І тільки зараз ми почали людей привчати до того, що українська цивілізація самодостатня і має абсолютно такі ж конкурентні можливості, як і будь-яка інша. Але ми знову приходимо до світу, де через 3-4 роки мисляча людина, вона може відкрити собі New York Times, вона може не дуже добре знати англійську, але більшість людей буде добре знати. І вона може спокійно читати New York Times українською мовою. Їй навіть не потрібно нічого перекладати. Ну, не хоче New York Times, може вона буде читати Le Monde, не знаючи французькою. Кожного своє. Ми починаємо таким чином конкурувати з глобальним інформаційним ринком, практично, який подолає мовні бар'єри. І це стосується не тільки текстів, я просто про тексти кажу, тому що воно зараз вже реалізоване. А я вас переконую, що так буде з аудіо і відео, і візуальною продукцією. Що вам не потрібно буде нічого робити, в принципі, просто відкриєте носій, і він буде вашою рідною мовою, будь-хто говорить. От зараз мої якісь передплатники на Ютубі, вони генерують мій голос з нейросітей, з нейромереж і видають мої ролики англійською мовою. Воно недосконало виглядає. Ну, я думаю, що через 1,5 року воно буде виглядати досконало. Я зможу там через два. Я зможу абсолютно спокійно, навіть не жодним зусиль не витрачаючи для того, щоб записати якийсь текст англійською мовою, робити собі канал англомовний, а може китайськомовний. Ну, це ж очевидно. І тут знову таке питання, а конкуренція? Якщо я можу англійською мовою, то якийсь оглядач New York Times чи Washington Post, чи може українською? І це величезне. А ми говоримо зараз про якісь серйозні матерії. Уявіть собі людей, які займаються, скажімо, там, поп-музикою, спортом. От ви спортивний оглядач, і він спортивний оглядач з Барселони, який робить блог прямо з роздягальні гравців Барселони. І він українською мовою немов вам говорить. От бачите, от я підійшов до нападаючого Барселони, скажи, будь ласка, як буде сьогодні матч відбуватися? А ви в цей час сидите у Києві і намагаєтесь щось аналізувати про гру Барселони. Навіщо ви комусь потрібні, я вибачаюся? Раніше вона вашою перевагою була мова, що ви однією мовою розмовляли з вашим співвітчизником, а тепер з ним розмовляє весь світ його мовою. Це те, що відбудеться ще до закінчення там 20-х років 21-го сторіччя. І ну, я там можу перестати просто цим займатися, піти собі на пенсію, я ж нічого не кажу. А що буде з людьми, які молодші? Це ж проблема, я про це думаю. Це абсолютно інший світ.
Я не піду на пенсію, я буду боротися. Буду боротися за американську аудиторію, за китайську аудиторію. Врешті-решт, якщо мені вдасться, щоб мої ролики виходили івритом, я точно знаю шлях до єврейського серця. Я цим ніколи не користався, бо це заборонений прийом, але ну що поробиш, я скористаюся, я ж маю якось вижити. Але я кажу про людей, які думають зараз про те, як вони будуть існувати в нашій з вами професії, використовуючи ось категорії 2022 року, 2023, 2024, а 2030 рік буде абсолютно інакше. І про це треба замислитися вже сьогодні, що так, як зараз, взагалі не буде. І от виходить, що перед нами такі задачі, які взагалі ні перед ким не стоять. Ми маємо зберегти державу. Ми маємо зберегти людей в цій державі. Це важливе питання. Ми не знаємо. Ми почали цю війну в країні, в якій було десь 35 мільйонів громадян. Вже зараз у нас демографічна яма, ви розумієте, 2023 року, така, якої не було з часів Другої світової війни. Плюс 8,5 за кордоном, але питання в тому, що люди тут не народжуються. І чим більше це буде продовжуватися, тим довше буде це спостерігатися. І це ще величезна проблема, що ми маємо справу тепер з не дуже багатим населенням, але з населенням, яке розуміє, що кожна наступна дитина – це шлях до бідності. І до бідності цієї дитини, тому не народжується цілий вузол проблем, з якою країною ми закінчуємо війну, як вона буде виглядати, скільки тут буде населення. Воно і так зменшувалося без всіх цих проблем. Ми вже народжували, у нас відновленість населення була найнижчою в Європі фактично. А тепер вона буде ще більш наближчою. Тобто нам треба буде адаптуватися з держави в 35-40 мільйонів, яка була там однією з найбільших країн в Європі з цієї точки зору, до держави в 10-15 мільйонів, 20. З неможливістю заселити цими людьми ту територію, яку ми маємо. Тобто це таке перетворення, знаєте, з Польщі, ну, в Угорщину, умовно кажучи. Але просто на більшій території. Ми до цього теж не готові. Навіть ментально не готові, тому що ми продовжуємо сприймати Україну як велику країну. Але ця категорія, вона теж пов'язана з тим, що ми не розуміємо наслідків війни. І нам, значить, потрібно зберегти не просто державу, нам потрібно ще думати, як вирішити ці демографічні проблеми, як відбудовувати країну, хто її буде відбудовувати. А це означає, звідки завозити населення для відбудови. Це не жарт. І як створювати умови для того, щоб люди почали повертатися, причому мова йде навіть не про людей, які поїхали в 2022 році, а людей, які поїхали значно раніше. Я б порівняв це з ситуацією Ірландії, знаєте, де більшість людей живе поза Ірландією, але є частиною ірландського світу. Нам доведеться таку країну будувати. І це теж досить серйозний виклик, тому що ми ніколи такого не робили. І ми ніколи не були так реально пов'язані з українською діаспорою. Для мене це завжди було дуже дивно, тому що я, як людина, яка уявляє собі, що таке зв'язок Ізраїля з діаспорою. І як цей компроміс був знайдений, тому що треба розуміти, що це серйозний компроміс. Що люди, які будували Ізраїль, вони не хотіли ніякого компромісу з діаспорою, хотіли, щоб діаспора приїхала до Ізраїлю. А американські євреї не хотіли нікуди їхати. І я, знаєте, силу цього компромісу зрозумів тільки вже не тоді, коли я їздив там до Ізраїлю і слухав там історію, як Ізраїль розвивається, а я силу цього компромісу зрозумів тільки, коли я вперше зайшов до Єврейського музею у Сполучених Штатах Америки в Нью-Йорку. І я пройшов через зал Холокосту. І в наступному залі я побачив раптом такий великий стенд, де було написано: після Другої світової війни єврейський народ отримав два цивілізаційні центри – держава Ізраїль і єврейська громада Сполучених Штатів. І мені стало зрозуміло, як, в принципі, американські євреї дивляться на себе, не просто як на якихось людей, які живуть в Америці, а як на альтернативний цивілізаційний центр. І нам доведеться теж думати про те, яким буде наш компроміс з українською діаспорою, що нам доведеться відбудувати альтернативний український цивілізаційний центр, щоб не загубити цих людей, навіть там, де вони будуть, і щоб їхні нащадки, якщо хотіли, вони могли б розбудовувати Україну, якщо не фізичною присутністю, так і інтелектуальною присутністю. Це вагоме завдання. Це завдання, яке не тільки Ізраїль вирішував, це Ірландія вирішувала. Ви знаєте, що там на День Святого Патрика всі члени Кабінету міністрів Ірландії роз'їжджаються по ірландських громадах у світі, а прем'єр-міністр їде до Сполучених Штатів, тому що більшість ірландців живе не в Ірландії, ірландців живе не в Ірландії. Це для нас все сьогодні категорії, які ми не розглядаємо, нам доведеться їх розглядати. Якщо ми хочемо, щоб українці зберіглися не просто як народ не дуже великої за населенням країни, яка живе післявоєнної проблеми, а як глобальна нація. Повірте мені, як представникові глобальної нації, це можливо зробити, якщо ти точно знаєш, чого ти хочеш від розвитку власної цивілізації. Це було зроблено не одним народом, це було зроблено євреями, це було зроблено вірменами, це було зроблено ірландцями. І це належить зробити українцям. І це, до речі, буде наша найкраща відповідь росіянам, які хочуть, щоб українців не було. Ми маємо зробити так, щоб ми не просто були, а були повсюду. А росіяни хай живуть в Росії. Читають Пушкіна, прекрасний поет. От. І це, значить, це друге завдання. І третє завдання, значить, про яке я казав, це вижити в умовах інтелектуальної революції, революції нових технологій. Це теж дуже важливе і вагоме завдання. Тому що воно з одного боку створює можливості ось цього створення цієї глобальної України, а з іншого боку, нагадує, що ця глобальна Україна буде конкурувати з глобальною Америкою, з глобальною Європою, з глобальною Францією, з глобальною Німеччиною. І з глобальною Росією буде конкурувати також. Не забувайте. Не забувайте. А ця глобальна Росія може в різних бути іпостасях. Може бути в реакційній, а може бути в прогресивній, а ми же не хотіли, ми не знали, ми вас любимо. Вот. Ми це теж почуємо, причому з усіх комп'ютерів Радянського Союзу, так би мовити. І це теж важливе завдання. І це, я б сказав, з одного боку можна вважати, що я якісь песимістичні речі кажу, а з іншого боку, мені здається, що масштабність завдань Це завжди оптимістично. І маємо пам'ятати, що практично ми існуємо в двох категоріях. З одного боку, ми говоримо про цю масштабність задач 21-го сторіччя, а з іншого боку, ми можемо говорити про те, що про ці масштабні завдання, тому що коли наші співвітчизники, як там в 19 чи 20 сторіччі, просто гинуть на полях битв. Так, як, в принципі, не мало бути. І якби не ця готовність людей жертвувати своїм життям заради того, щоб Україна існувала, вона просто не було можливості про це говорити. І це теж треба завжди пам'ятати, що ми суспільство, яке може думати про масштабне і про майбутнє, але виживає ще й тому, що наші з вами співвітчизники, ми з вами готові до архаїки. До архаїки вчинків. Це не завжди погано. По відношенню до українського народу це взагалі непогано. Тому що українську цивілізацію заганяли в село і намагалися її штучно зробити сільською, а ця цивілізація продовжувала боротися, існувати і виходити з цього села в місто і затоплювати міста. Я назавжди запам'ятав слова великого теоретика і практика сіонізму Володимира Жаботинського, який сказав, що український мужик все переживе і прийде в місто, і в цьому місті будуть українські вивіски, українські магазини, і Одеса буде говорити українською мовою. Він про Одесу писав. І, до речі, як бачите зараз, через там більше ніж 100 років після того, як це все було написано, це все починає відбуватися. І це була не просто віра в український народ, тому що Жаботинському не потрібно було вірити в український народ, він вірив в єврейський. Це було знання українського народу, розуміння його національного характеру, розуміння цього коріння, розумієте? Коріння. Я от нещодавно писав текст, коли були події в Білгородській області, от якраз про коріння, про найстарше дерево на Білгородщині. От, і я скажу, що це дерево, яке там всі водять до нього екскурсії, я не знаю, що з ним зараз відбувається. І яке залишилося одне від тих дубових гаїв, які росіяни вирубили, щоб побудувати Білгородську засічну межу, так звану, щоб відгородитися від українських земель від Криму, там ще на початках Московського князівства, що воно називалося і називається Панським дубом. Тому що це дерево, яке пустило корені не в російській, а в українській землі. І так своєю назвою пережило сторіччя. І так і український народ. Коріння допомагає йому вижити. Вижити, прийти туди, де його не хочуть бачити, перемогти і знову перемагати, коли його знову намагаються вигнати з його рідних місць. Я вважаю, що це коріння, це навіть не коріння, це така велика система корнева. Вона є запорукою того, що ми можемо боротися і що ми можемо конкурувати на території, яку інші народи завжди вважали настільки своєю, що готові були залити її кров'ю, тільки щоб українців тут не було. І це теж потрібно пам'ятати. Дякую.